З настанням довгоочікуваного літа багато людей прямують на відпочинок до водойм. Вода – добрий друг і союзник людини, що допомагає отримати максимум задоволення від відпочинку та зміцнити здоров'я. Але в той же час вона не терпить легковажності та може стати джерелом підвищеної небезпеки. І добре, якщо поруч опиниться людина, яка вчасно надасть допомогу. У середу 22 червня начальник Деражнянського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олег Кирилюк запросив з собою представників засобів масової інформації та наніс візит до героя-рятівника до його домівки. Це Володимир Миколайович Паюк, 1953 року народження, охоронець військової частини, військовий пенсіонер.
Володимир Миколайович, нам от повідомили.
У свій час закінчив Київське загальновійськове училище, житель вулиці Миру, міста Деражні.
Володимир Миколайович, нам от повідомили, що от 17 червня у нас на водоймі річки Вовк сталася така надзвичайна пригода. Тонув хлопчик, і ви його врятували. Хотілося почути від вас, як це сталося. Ви ж учасник цієї події безпосередньо врятували життя, по суті, дитині. І хотілося б з перших вуст почути розповідь, коли це було, як це сталося, як ви побачили, що таке трапилося. Будь ласка, вам слово.
Я ловив рибу на старій греблі, і троє хлопчиків прийшли між мурами, там сантиметрів 20-30 води, почали повзати, раки ловити. В одного хлопчика злетіли сланці і поплили. Младший брат побачив, що сланці пливуть, і кинувся їх ловити, а там різко глибина.
Глибина?
І його понесло течією. Я побачив, що таке тємечко вверх-вниз, вверх-вниз. Бистро роздівся туди, бачу, рука піднялась його. Я за ту руку зі сторони спини взяв, тому що утопаючий може спасателя утопити.
Так.
І як Чапаєв одною рукою потихеньку виплив, виплив, витащив, дивлюсь, щось не дихає, я його взяв так.
Та ви що? Ну, по суті, що ви йому надали першу медичну допомогу, він же був без свідомості?
Ну, очі липали, ну, похоже, не дихав. Я да, даванув, вода чуть пішла, потім перевернув його, потряс там, вода скапала, поставив на ноги.
Наковтався води, напевно.
Говорю, дихаєш? Я говорю, а ну кашляни. Він кашлянув, пена пішла там. Говорю, давай, давай, кашляй, кашляй. Ну і прокашлявся.
Нічого собі. Нам наскільки відомо, що ви бувши військовий, мабуть, вас вчили надавати першу медичну допомогу, так?
Ну да, і в училищі вчили, і послідуючим Київське загальновійськове.
Ви закінчували яке училище?
Служили в військах, а сьогодні вже на, як кажуть, на заслуженому відпочинку.
Да. З 98-го року.
А ці товариші, що робили в цей момент його, цього хлопчини, що вони перелякалися?
А що ж вони перелякались? Це мій брат, там мої сланці. От, переляканий брат був.
Та ви що?
А третій взагалі мовчки дивився, там переляканий.
Переляканим був. Ну, а приблизно якого вони віку всі були?
Ну, цей, що я його витащив років 10, а його старший брат, ну, на голову вище, ну, може, там 12-13.
Ви його врятував? Там, напевно, ніхто з них плавати і не вмів, так?
Да, я поки роздівався, ще спитав того брата, він вміє плавати? Ні.
А ці теж не вміли.
Да, тут в мене третій такий самий малий, як і він.
Ну, по суті, ви врятували людське життя, тому що ви побачили, що ситуація не контрольована.
Ну, нікого не було і близько, то
Нікого не було. Могла б бути страшна трагедія.
ще б минутка, все.
І тільки дякуючи вам, по суті, батьки повинні дякувати вам за такий геройський вчинок.
Ну, такий тут геройський.
Ну, знаєте, це...
То люба людина так би поступила, яка вміє плавати.
Що ви не розгубилися? Ви не розгубилися, зорієнтувалися в ситуації, по суті.
Ні, я ніколи не тіряюсь в трудних моментах. В армії навчили роздіватися, одіватися за 45 секунд. Ну, там буквально секунди 3 мені пішло. От.
Ну, хлопчик повинен бути вам вдячний, і батьки.
Ну.
Що ж, дякуємо вам за ваш геройський вчинок від всіх деражнянців.
<laughs>
Дякуємо. Я хотів запитати вас, от, як ви взнали про таку надзвичайну подію і про геройський вчинок Володимира Миколайовича?
Значить, нам позвонили з відділення екстреної швидкої медичної допомоги про те, що так і так поступив хлопчик 2007 року народження, і він, стан його задовільний, загрози життю немає, але він був під час відпочинку на річці Вовк, був врятований громадянин, невідомим громадянином. Стан його був...
Ви не знали, хто
Ми не знали. Хлопчик, коли ми спілкувалися з хлопчиком, хлопчик не
свого рятувальника.
знав свого рятувальника, свого спасителя, і ми шукали дуже довго, аж поки в понеділок вечором не позвонив мені.
Начальник охорони військової частини.
Бувший, да. Він позвонив, каже, що чи ви знайшли вже, хто спас цього хлопчика? Каже, я чув, що ви шукаєте. Кажу, та ні, бо кажу, ніяк не можна було знайти. Кажу, я вже і В швидку, кажу, може ви десь там опитаєте, може якось він хлопчик когось згадає, може якийсь чоловік, може, ну, має якісь ну, да, прикмети, що по обличчю можна впізнати, кажу, бо ж треба якось це питання висвітлити, подякувати, да, цьому чоловікові.
Прикмети особливі, так? Хоча б подякувати людині, да?
Вже до матері позвонив. Матір каже, я сама, каже, хочу <laughs> подякувати цьому чоловіку, кажу, побачите, не знаю хто. І тут в понеділок вечором дзвонить цей Харатін Ярославович, каже, що так і так, що є людина, дав номер телефону, я вже зв'язався з чоловіком, кажу, обов'язково під'їдемо, кажу, це все висвітлено.
Угу. Так знайшли.
Да. Але ще от ви сказали, невідомий чоловік був, так?
А хлопчаки розбіглися, якраз Харатін і проходив.
Угу.
От.
Ага.
Говорив, ну як, що там тебе ловиться щось? Я говорю, да, навіть хлопчика виловив. А як що?
Угу.
Ну йому розказав всю ситуацію і все. От.
А він тоді кому повідомив?
А я не знаю далі вже що.
О, і ви тоді далі пішли просто, так?
Я далі рибу ловив собі, да і все.
Ну, да, далі пішли, а вже в швидку привезли. А хто в швидку позвонив? В швидку позвонив ще один чоловік, да?
То, мабуть, батьки.
Да, Харатін позвонив батькам, видно, а батьки вже викликали тоді швидку. Да, користуючись нагодою, хочу подякувати Володимиру Миколайовичу дійсно за цей геройський вчинок, за рятування дитини, побажати йому успіхів, міцного здоров'я, щастя, родинного тепла, затишку.
Отож, керівництво Деражнянського підрозділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій клопотатиме перед головним управлінням про номінування на приз «Герой-рятувальник» Володимира Миколайовича Паюка.
Ну і з своєї сторони ще раз хочу наголосити, що ми будемо його клопотати про нагородження Володимира Миколайовича відзнакою або Державної служби надзвичайних ситуацій, або Головного управління надзвичайних ситуацій.
І це буде чи не перша в цьому році подібна відзнака в області за
Дякую вам.
Дякую вам.
порятунок людей на воді. Дякувала герою за врятоване синове життя і його мама Тетяна, і сам врятований Ілля.
В Україні з початку цього року вже загинуло близько 400 людей на водних об'єктах. На території нашої області станом на вчорашній день загинуло було 14 чоловік, в тому числі, як ви знаєте, одна людина загинула, на жаль, на території нашого району в місті Деражня в річці Вовк. Так, буквально 20 числа, в другій половині дня, в понеділок, так, загинув, не змогли надати допомогу, не змогли врятувати його. Користуючись нагодою, хочу звернутися до жителів нашого району, до деражнянців, щоб відпочинок на природі біля водойм не закінчився трагедією. Потрібно постійно дотримуватися елементарних вимог знаходження на водоймах, а саме не купатися в нетверезому стані, не купатися в невідомих водоймах, необладнаних місцях, спеціально необладнаних місцях для купання.